Якщо оцінювати події двадцять четвертого лютого двадцять другого року з огляду дистанції, пройденого часу і нового набутого досвіду, можна сказати, що злочинна бездіяльність української влади зробила українців живим щитом перед сваволею агресора. Влада просто залишила людей в якості заручників, в якості об'єкта знущання, і вся історія Бучі – це є злочинна бездіяльність влади. Я сам був в Гостомелі в цей день і в Бучі двадцять четвертого, і в Бородянці. І видно було, яка паніка взагалі і нескоординованість дій місцевої влади і центральних органів влади. По-перше, телебачення продовжувало брехати про події, тобто, з одного боку, є інформування, тому що є соцмережі, і українці самі вміють координувати будь-які події, але найсумніше те, що активність українців в інформуванні щодо просування військ російських чи ударів ракетних насправді дозволяли окупантові коригувати. Тобто влада, яка знала точно, що буде напад на Україну, не займалася навчанням е, про інформаційну гігієну для українців. Тобто, по суті, жодних дій з підготовки населення до опору окупації і підготовки населення до поведінки в окупації, а також до скоординованого виходу із окупації, це вже потім з'явилися якісь оголошення, де, де формуються колони, в яких точках. Але найгірше те, що противник, війшовши на українські території, по суті вирубав і електропостачання, і газ, і, звичайно, телевізійний сигнал, і мобільний сигнал. Люди опинилися в, просто в такому інформаційному мішку, коли, крім противника, який сам нічого не знав, що діється, я зі свого досвіду і з розмови з окупантами скажу, що вони були дезорієнтовані і не поінформовані. В якийсь певний момент було видно, що вони взагалі розгублені, вони, вони не розуміють, що вони роблять в Україні. Їх готували максимум на три дні е, операції. І вони через три дні пройдуть маршем по Києву, щасливі повернуться додому з медалями за, за взяття України. Але, як побачили, як ми бачимо подальші дії, оці три дні вони виявилися дійсно знаковими, бо три дні – це той термін, про який говорив Зеленський. Насправді, вперше про три дні було почуто від такої депутатки Василевської Смаглюк, яка бігала по Бучі, Ірпеню, Бородянці і розповідала, що сидіть по домах, нікуди не рипайтесь. Потім із поліцейських джерел також пролунала ця інформація про три дні, коли начальники поліцейські звертались до своїх підлеглих, щоб вони не, не вздумали воювати, хай посидьте три дні вдома і все це закінчиться зараз. Врешті-решт, багато хто посидів, чесні поліцейські пішли і воювали, захищали свої родини і своїх рідних, і е, свої міста. Е, Влада була справді паралізована і деморалізована. Тобто перші тижні війни були витягнуті на плечах самоорганізованих громадян і війська. Потім влада вже в квітні схаменулася і зрозуміла, що вона втратила ініціативу, і замість, ну скажімо так, переформатуватися і почати допомагати військовим, вона почала відкривати кримінальні справи проти військових. І це жахлива ситуація, яка триває, по суті, розкол між військом і політичною владою трапився з моменту відкриття кримінальних справ проти Залужного і, і генералів. Ну, про це дуже не афішувалося, але вже зараз ми знаємо точно, що з досвіду, так би мовити, часу, ми знаємо точно, що влада раптом побачила в військових е, винуватців сценарію, про який знала влада. Влада точно знала, що на російських багнетах війдуть е, старші товариші по партії регіонів. Враження таке, що сценарій з таким нахрапом і захопленням території України, ну, власне, не території України, а з зміни влади в Києві, він обламався, і всі вже в квітні кинулися переформатовуватися. Адже цікавий момент. Більшість силових інституцій, зокрема Д Б Р і тому подібне, давно здиміли ще за тиждень до російської агресії. Тобто влада все це прекрасно знала. Я спостерігав, як із аеродрому Гостомель відлетіли кілька русланів, але чомусь на аеродромі залишився Руслан, не Руслан, а Мрія літак. І отже, літак «Мрія» став першою жертвою і дуже символічною жертвою влади Зеленського. Бо цей борт можна було спокійно відпровадити за кордон, ну, в Лейпциг, де базуються інші літаки авіакомпанії «Антонов». Тільки ж цього не було зроблено. Очевидно, що цей літак мав бути такою справді символом, символічною жертвою демораліза... для деморалізації українців.
Загалом, аналізуючи ці події, можна сказати так, що якби не самоорганізований опір, а в місті Бородянка, наприклад, трапилось так, що ну, кілька десятків місцевих ветеранів АТО і силовиків організувалися і власною зброєю організували атаку на противника. Військ там не було у Бородянці. Вже потім підтягнулися деякі підрозділи розвідки, але оці страшні перші удари двадцять шостого, двадцять сьомого, вони трапилися завдяки готовності жителів Бородянки боронити своє місто. І цей ефект е- територіального опору, він проявлявся повсюдно. Згадаймо Херсон, коли цей бузковий гай боронили, по суті, неозброєні тероборонівці місцеві. Але вся силова братія чкурнула з Херсона. Поліцейські втекли, ес бе у втекло, все повтікало. Це ми вже потім згадали, що там був такий персонаж, як Кулініч, і не лише Кулініч в місцевому ес бе у, але всі вони були явно поінформовані, всі вони були готові до здачі цієї території. Тому владі, Зеленському і його, так би мовити, клівретам навряд чи вдасться в майбутньому відкрутитися від того, що вони є співучасниками цієї агресії. Вони є, по суті, внутрішньою п'ятою колоною, яка поставила українців на розтяжку між Москвою і Банковою. Замість готуватися до оборони, вони, по суті, всіляко послідовно знищували обороноздатність країни, підривали виробництво озброєнь, ну і найголовніше, деморалізували і принижували Збройні сили. Кримінальними справами, висмоктаними з пальця проти генералів, ну і, можна сказати, масовим звільненням хороших кваліфікованих військовиків із лав Збройних сил. Нагадаю, що станом на двадцятий рік зарплата, середня зарплата у війську була нижчою, ніж касира у супермаркеті. Тому головна, головне звинувачення проти Зеленського і його найближчого оточення має бути звинувачення у державній зраді. На початках це виглядало як злочинна недбалість, але загалом за сумою діянь це і є за всіма ознаками державна зрада. Саме цей головний висновок з дистанції трьох років війни має, ну, сформувався у мене особисто, наприклад, досить стало. Тому що Навіть на третьому році війни терор інформаційний проти генералітету, проти офіцерства, судове переслідування генералів. Ну от ми зараз останній приклад маємо е, полковника Рюмшина, полковника Лапіна, генерала Горбенка і генерала Галушкіна. Це абсолютно висмоктані із пальця історії. Але ж Зеленський починав із подібних історій. З переслідування судового генерала Павловського, потім переслідування генерала Марченка. Зате на тлі історії із нібито неякісними бронежилетами від генерала Марченка ми не бачимо жодного судового переслідування високих чиновників з Міністерства оборони. Так, там хотіли якихось собак вивішити на Лієва, як ну, стрілочника, але ж ми бачимо такі персонажі, як Шарапов, а тепер з'явилося ще кілька там персонажів таких дивних. Вони не те, що не несуть ніякої відповідальності, вони насправді ще й процвітають. Але ж основний грабунок і недопостача, недопостачання боєприпасів – це ж провина політичної влади. Натомість політична влада спішить всіх собак перевішати, навішати на військовиків. Не вдасться. Що дивно, що, наприклад, той самий Центр протидії корупції, як би ми скептично його не оцінювали, але саме його судові позови проти ес бе у і де бе ер змусили відкрити кримінальні справи за контрафактні міни і, і змусили відкрити також справи проти чиновників Міноборони за порушення, ну, цілої низки законів. Отакий найсумніший висновок. Влада робить, фальшує звинувачення військовиків заради того, щоб відмазати, відмити злочини політичного керівництва у відомствах і міністерствах.